Черговий ворожий борт не дістався аеродрому базування. Українські воїни збили ще один літак противника Су-34. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Приземлили пташку бійці сьогодні зранку. Це вже четвертий бомбардувальник, який втратили окупанти за минулі півтори доби. Напередодні повітряним силам вдалося знищити три ворожих облавки, два винищувачі Су-34 та один Су-35. Ці літаки скидали керовані авіабомби на українські позиції, зокрема і Авдіївський плацдарм. І про втрати росіян у небі далі буду говорити з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом, екс-інженером з випробувань конструкторського бюро «Антонов». Він з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Костянтине. Слава Україні!
Вітаю, героям слава! Дуже приємні новини. Хоч би кожного ранку просинатися там 3-5, щоб там було таких штук, було б дуже приємно.
А давайте тепер спробуємо пояснити завдяки вам, чому вони такі приємні, оці чотири російські військові літаки, два бомбардувальники і винищувачі, так? Їхній функціонал і знищення такої кількості на даний момент, на якій ділянці, як може вплинути?
Ну, от росіяни, вони застосовують зараз основна зброя, яка творить там дуже погані речі. Ця зброя називається КАБ. Вони їх запускають з цих універсальних маневруючих пускових контейнерів, які мають свої блоки наведення, і вони можуть там планувати. І вони їх вимушені скидувати на відстані там не ближче, ніж там 25-30 кілометрів від зони бойового зіткнення, для того, щоб цими кабами вражати наші війська. Це, от, наприклад, в Авдіївці вони створили взагалі там пекло, там в день скидували 60-70 цих кабів. Вони раніше стільки за тиждень не скидували по всьому фронту, скільки вони скидували в Авдіївці. Тому це дуже... У росіян це зараз може така сама серйозна, сама потужна зброя. Вона не вибіркова, вона не точна, але просто її кількість цих кабів на складах, вона, ну, там, за межами там розуміння. Тому те, що носії цих кабів, а носіями цих кабів є саме оці Су-34, і це зараз основний літак-винищувач тактичної авіації росіян. І його зверху прикриває Су-35 винищувач. І у росіян це зараз дійсно кращий винищувач, хоча і один, і другий – це розвиток відомої моделі Су-27. Так от, знищення цих літаків, воно вибиває їх ресурс. І зараз можна спостерігати такий процес, що ми вибиваємо кількість, темп вибивання цих літаків вищий, аніж можливості Росії їх знову робити і підготовувати для них відповідно льотний персонал.
А про яку кількість тоді йдеться, скільки в них є таких літаків і наскільки тоді, щоб зрозуміти, наскільки це для них відчутна втрата і які можливості будувати нові?
Ну от по Су-34 їх починало на початку цих гарячої фази, їх було там близько 105 штук. Вже близько 32 чи то 34 там по-різному розраховують, в залежності від того враховувати, чи вони, якщо вони там падали у себе без нашого там дозволу, то їх залишилось там близько 70 машин. Це, ну, така досить серйозна кількість, але те, що їх постійно вибивають, і те, що їх вибили вже 30% саме цих Су-34, це дуже суттєво, і це дає можливості пілотам задумуватися, чи варто сідати за штурвал цієї машини і нести бомбу на територію України, чи краще поїхати те, що на блини.
Тобто дефіцит може виникнути не з самими літаками, а саме з пілотами, охочими нас бомбити. Я правильно все розумію?
Абсолютно, абсолютно так. Тому що, ну, їх вражають, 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 і вони бачать. Ви пам'ятаєте, коли над Херсонщиною там збили, а буквально там через добу збили ще там над Маріуполем. Ну, це ж заставляє думати, нас там обіцяли, що ви там кидайте, кидайте, це ваша робота, це ваш долг перед Родиною. Але виявляється, що це не просто кидати, а це ще й вмирати при цьому. І так, як було з цим пілотом Ту-95, якого там знищили в Енгельсі. Ну, тобто вони починають думати, а чи захищає нас, чи виконує держава той контракт, який вона з нами підписала, чи не виконує. І відповідне рішення.
І тоді про інший контракт між РФ і Іраном щодо поставок Су-35. А може бути таке, що за власних потреб на фронті Росія може відмовити Ірану в поставці цих Су-35 або відкликати цю домовленість?
Ну, там мова йшла про поставку 50 цих літачків. Але там була така ситуація, що спочатку відмовився Єгипет, і ці літаки стояли там в Комсомольську на Амурі, і росіяни не знали, де їх там притулити. І зараз я не зовсім розумію, там іранці ж вони ж такі мовчазні, вони ж там не дуже розписують, чому вони там не хочуть їх брати, чи то Росія не може їх віддати. Хоча там якась кількість росіян є. І там йдуть, мабуть, якісь такі дуже дивовижні перемовини, але якщо б навіть росіяни хотіли поставити 50 літаків за цим контрактом Ірану, я думаю, що це вони б контракт все одно б зірвали, тому що таких спроможностей у росіян нема. Найкращі цифри, які вони показували там, коли були великі контракти, десь 14-15 рік, там вони виробляли десь по, ну, грубо кажучи, там по 20 машин, з того, і ще там був заділ минулих періодів, да? Тому вони виробляли десь по 20 таких машин. А зараз більше 10 машин вони навряд чи зможуть зробити. І тим більше, я думаю, що там все ж таки діє ембарго на деякі імпортні частини, які використовуються в цих літаках, і китайськими схемами, там, чи іранськими там якимись безділушками, там цю справу замінити буде не можна. Тому я взагалі не думаю, що росіяни зможуть там виконати в повному обсязі свій контракт з іранцями по поставці саме Су-35.
Пане Костянтине, тоді про гідну відповідь літакам російським F-16, американські бойові «Соколи», на які чекають Сили оборони України. З останніх повідомлень, в нашому небі вони можуть з'явитися у червні. Про це пише видання Foreign Policy і, зокрема, про це на Мюнхенській конференції заявив міністр оборони Литви. А у якій кількості вони можуть змінити погоду в нашому небі?
Ну, це залежить в цілому від тих задач, які будуть перед ними поставлені. Якщо у нас не буде дальнобійних ракет і у нас не буде можливості там подолати, серйозно погасити систему ППО по лінії бойового зіткнення, то F-16 там нема буде чого робити. Спочатку там повинні відпрацювати ракети, ну, на кшталт Атакамса, знищити основні сили радіолокаційної системи, там пускові установки, і тільки після цього туди можна запускати літаки. Ну, так як це робиться по стандартам НАТО, які давним-давно прописані, якими давним-давно користуються. Інакше вони свої бойові операції взагалі не проводять. Тому якщо це буде тільки виконання задач протиповітряної оборони, то цієї кількості, там 61 машина чи трохи більше, її буде, може, на перший період якось достатньо. Ну, ганятися за шахедами і за ракетами. Але для того, щоб виконувати основні функції, я все ж таки вважаю, це знищення ворога за лінією бойового зіткнення, знищення його техніки, знищення його ППО, знищення його ресурсів, перерізання логістичних цепочок. Він без цієї підтримки дальнобойними ракетами, ну, йому буде дуже важко витримати. Крім того, сам літак повинен бути тої модифікації з тим радаром, там так званий 83-й радар, який стоїть на сучасних моделях, який <laughs> дозволяв би йому чувствувати себе досить спокійно, почувати себе спокійно при зустрічі з Су-35, тому що у Су-35 стоїть цей їх винищувач основний Су-35С. В нього стоїть досить серйозний, досить потужний радар, який досить, ну, по їх заявкам, досить далеко бачить, і ракети, які він може пускати на велику відстань. Тому F-16 повинен відповідати цим викликам і мати аналогічне озброєння у себе. Тому що в тій модифікації, яка, можливо, нам буде поставлена, там це 20-й блок після подовження життєвого циклу, так званий МЛУ, то там радар значно слабший, і тоді F-16 на лінії бойового зіткнення нема чого буде робити.
Пане Костянтине, я дякую за ваш час і за цікаву розмову. Це був Костянтин Криволап, авіаційний експерт, екс-інженер з випробувань конструкторського бюро «Антонов».